Привіт! Мене звати Ірина, і сьогодні я коротко розповім про бонуси, які надають страхові компанії в Чехії для підтримки вашого здоров'я. Ці бонуси дозволяють отримати компенсацію за медичні послуги та профілактичні заходи. Давайте розберемось, як це працює.
Особам, які отримали тимчасовий захист у Чехії, надається державне медичне страхування. VZP – найбільша, але не єдина компанія, яка надає послуги з медичного страхування. Більшість з вас будуть застраховані саме у VZP. Вона пропонує не тільки медичне страхування, але й спеціальні бонуси для тих, хто дбає про своє здоров'я. Наприклад, ви можете отримати компенсацію за регулярні огляди у лікаря, вакцинацію або заняття спортом. Вам можуть бути повернені кошти за окуляри та деякі медичні послуги, які ви оплатили самі, наприклад, дентальну гігієну. Окрім VZP, в Чехії є багато регіональних страхових компаній. Однак важливо розуміти, що мережа лікарів, які співпрацюють із регіональною страховою компанією, може бути обмеженою і не охоплювати всю територію Чехії. Це означає, що з регіональною страховкою ви можете мати доступ лише до одного-двох лікарів, що може створювати незручності в отриманні медичної допомоги.
Якщо ви хочете отримати бонуси, зберігайте чеки, медичні документи за медичні послуги, які ви отримуєте, за товари, які ви купляєте, такі як окуляри, спортивне обладнання, зберігайте чеки за оплату спортивних секцій для дітей. Потім у відділенні VZP ви можете особисто заповнити заяву, додати необхідні документи та отримати компенсацію за надані послуги. При зверненні до страхової компанії майте з собою паспорт, страховку та квитанцію за сплату медичних послуг.
Процес подачі дуже простий і займає всього кілька хвилин. Якщо у вас виникнуть питання, не соромтеся, звертайтеся за допомогою.
Точні суми компенсації, на які ви можете претендувати, будуть зазначені в таких брошурках VZP або на сайті. Отже, страхові компанії в Чехії пропонують бонуси за профілактику здоров'я. Це чудова можливість заощадити та отримати додаткову підтримку. Будьте уважними, якщо користуєтеся послугами регіональних страхових компаній. Якщо вам потрібна допомога в отриманні компенсації, звертайтесь до нас. Ми завжди раді допомогти.